Попрощатися з Андрієм Вороною прийшло сьогодні багато людей. У мирний час він працював на місцевому підприємстві, дуже цінував свою родину. Був приязним і товариським, готовим допомогти і підтримати.
Була дуже добра людина, дуже дітей так любив, ну, своїх, чужих вообще всіх балував так. Ну, я не знаю, дуже шкода.
Очень хороший человек, он спокойный, он никогда никого не обидел. И, правда, слов нету, чтобы это он, ну, очень хороший человек. Так нам его не будет хватать. Я утром, у меня дача есть, я утром шла на дачу, он если сидит там, значит, у меня день удался.
Військове життя для Андрія Ворони почалося у серпні минулого року. За кермом важкої техніки він виконував задачі з будівництва оборонних споруд для успішного ведення бою і захисту від дій ворога.
Дуже гарний військовослужбовець, бо будував фортифікаційні споруди на екскаваторі, був екскаваторщиком. Веселий, життєрадісна людина, ніколи не відмовлявся не виконувати команди, завжди був на поготові.
Криворізький захисник Андрій Ворона загинув восьмого червня. Двоє дітей, дружина і мати втратили найдорожчу людину.
Хороший батько, безотказний чоловік. І ми йому просто дякуємо за наш сьогоднішній спокій. Шкода, такий генофонд просто України. Я не знаю, в нього є діти, да, але ж цього так мало, дітям треба батько.
Поховали Андрія Ворону на центральному кладовищі міста. Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.